Всім дай Боже здоров'ячку. Хочу нині показати одну із троянд, які я висаджувала в червні. Ця трояндочка квітує вже другий раз, то друге квітування. Отак. Квітка велика, сама квітка, з таким розовим відтінком, пелюстки загострені. Я її назви не знаю, але коли я купляла, був бутончик, і я подумала, що це Керіо. Ну, все одно я не пожаліла, що я її купила, вона мені подобається. Кущик високий, розлогий. Звідси я її буду прибирати, бо тут мені на передньому плані вона буде неудобною. Я її заберу в інший квітничок. Але я нею дуже-дуже задоволена. Шкода, що я не знаю її назви. Шипи отакі не дуже густі, не дуже великі, маленькі, ну, але це поки що і вона сама десь метр висотою. Ну, не знаю, все ще, я думаю, покажеться. Іду зараз вам покажу, в чому різниця між Керіо. Тут мої цинії. Ну, а тут, як не показати, ну от як пройти? Це осінній крокус, пізноцвіт або коліхум, якщо я не помиляюся. Дивіться, квіточка така бускового кольору, всередині тичинки, е, серединка молочного кольору, весною е, випускає листочки, а осінню тільки квіти. Ну, ви подивіться, що тут твориться, яке буйство квітування. Отут. Отут. Тут ще в мене трояндочка. Але я йду до Керіо, щоб показати різницю між тією трояндою, що я купила. От бачите, вже пішов запах. От такі човники пелюстки у Керіо. В тому вона відрізняється. Ну, Керіо, я вам скажу, теж набрала десь метр шістдесят. Ви знаєте, вона ще такою високою в мене не була. Кожний рік вони, троянди показують себе все гарніше і гарніше. І в ширину, і в висоту вона змінилася. Так, як і кожна моя із троянд. Оця, що я кажу, Black Baccara, так само стала вищою по відношенню до попередніх років.
Тут так само у мене є пізноцвіти, але вони тут мен-, менш активні, тому що тут між трояндами. Там троянд нема і вони там гарніші. Бачите, тут моя ця трояндочка, що я її рятувала від трипсів. Он ще одну треба зрізати, взяти сікатор, зрізати, тому що е, я лишила, е, деякі позрізала, одну я лишила, я думала, що вона, з неї буде діло, а то бачу, діла нема, і я її обріжу. Тут я обробляла е, акталіком, акталік, акталік, не знаю, як правильно наголос, і тріпсів вже нема. Я обробила два рази, в суботу я обробляла другий раз і бачу, що проблем менше, набагато менше. Тут ще моя одна трояндочка червневої висадки, але вона мені показує коники. Вона вся лиса, без е, листочків. Ті листочки, які є, чорна плямистість, при тому, що вона тут не обділена тими привілегіями, які мають інші троянди. Я її обризкую, я так само її обробляю, але бачите, трояндочка хвороблива. Квітує вона також другий раз, але, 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 але хвороба присутня. Ну, квіточка так само гарна. Я нею задоволена. Ще покажу вам ще одну новиночку, так сказати. Це мій дельфініум. Мій рідненький. Один заквітував. Я купляла на базарі оті стрілки, квіти, які квітують стрілками, мене зводять з розуму. Мені дуже-дуже подобається. Він поки що один, камера не передає, квітка простенька, не махрова, але голуба, голуба, як небо. Навіть десь, можливо, з якоюсь чуток розовинкою. Оце, що я вам хотіла показати. Зараз вам ще покажу одну трояндочку, якою я не, не, не менш задоволена. Так само червнева посадка. Отут, бачите, вони тут е, пізноцвіти теж є. І є так в великій кількості, але вони тут в затінку і вже інша ситуація.
Тепер ще отака моя новиночка, так само без назви, так само з базару. Я її купляла, я вже бачила, вона була з квіткою. Я знала, що купляю, на відміну від жовтої. Е, вона перший раз квітує, але так само кущик гарний, високий, розлогий і головне, що він здоровий. Я її висадила сюди, де копала, робила квітничок десь в червні, в липні місяці, але я тут хочу ще його розширити, зробити ширшим, бо я ще планую сюди висадити туї. Тут самшит мій теж якийсь такий без приростів, я його поливаю, і все одно якийсь він не дуже. Оце все, що я вам хотіла показати. Бувайте здоровенькі, всім миру, злагоди й добра. І моє вам па-па-па-па.